Крайтор прийняв двох чи трьох. І двох осіб, да, організаторів прийняв.
Організаторів.
І перше, що було питання, не альфа наявність, а саме зброя. Ну, хтось виключає.
Ми не виключаємо, що таке могло бути.
<clears throat> Після цього прийшли шановні, більш шановні представники. Не альфа наявність, ще до цього трагічного випадку. Дуже дякую. Після цього прийшла ще одна делегація. Там було категорично заявлено з боку. Ну, я не хочу героїв там творити, і тим більше я з ним не знайомий з Крайтером. Ну і більш того, я вам скажу, коли він прийшов, ну, був призначений, характеризували його нормально в оточенні, але жоден начальник управління бувший, ми не принципово не заходили, не приходили ніяких питань, ні особистих, ніяких. І це підтвердить Анатолій Миколаївич. Ніхто із нас чотирьох в минулому не заходив в управління. Ну, нас і не запрошували, але й ми не заходили в то. То ось він прийняв іще двох, але вже більш високо. І після цього почалося оте, що почалося. Почали, це ж знову це вже ти винуватий, да? Коли надбудували цю.
Я не знаю, я ні про кого не говорив, що хтось винуватий.
Ні. Я вину саме в те, що надбудували це дуже красиво ж ми, яке ж було красиве приміщення. І тут, ну, це ж, як можна сказати, ганок чи як по-українськи.
Ганок.
Да, завдяки.
Ганок. Ганок.
І коли почався уже з сторони тут, то вийшли представники нашої славної, згідно наказу, і так попереджувальні, завжди перед тим, як той, хто йде, да, на пост, йде на режимний об'єкт, люба охорона, а тим більше військова, повинна задати питання.
Запитаю.
Тут відповідь ясна, якщо це так було, і далі почалося оте саме страшне. І дійсно, Василь Кіндратович сказав, це буває раз у тисячоліття, щоб це рикошет А від чого цей рикошет? Хлопці так намагалися зробити постріл і так підняли вверх, там перекриття над балкончиком.
Олексій Іванович, але ж постріл був не один.
Так а як же? Черга? А як же? Автомат.
Ну, а могли ж дати попереджувальний постріл одиничний?
Могли з пістолет, а вони зброї вийшли в автомати.
З автомата так само можна одиничним.
Можна. Ну ви
Тобто тут ситуація просто.
Там
так ви ж так і сталося, як і рикошет.
Так сталося.
Ну, ви ж, ну, хлопці ж
Людський фактор.
Людський фактор, так?
фактор, ви ж розумієте, повинні.
Людський фактор,
Можливо.
Але оце я не знаю. Щодо слідства, не знаю результатів.
співробітник.
Ну,
Ну, ходить, я перепрошую, Олексій Іванович, Анатолій Миколайович зараз відповість, тому що дуже багато говорять. Крайтор свого часу сказав, що попереджувальний був. Попри те, що існує інша версія, ми не знаємо слідства, але знаємо, що спрацювала не команда, а спрацював чисто такий відвертий людський фактор. Все. Тому що, ну, там же, ну, ні, не вийшли.
що вони самостійно вийшли? Ніколи.
Саме стосовно те, що стосується стрільби.
А.
Анатолій Миколайович, якщо маєте щось додати.
Знову ж таки, це, як то кажуть, я не бачив матеріалів слідства там і так далі, це зі слів. Дійсно людський фактор з переляку. Один з співробітників здійснив, ну, скажімо так,
З кулеметом.
вистріл був не вверх, вистріл був якраз саме в пол, а там пол, скажімо так, має властивості того, що дало рикошет, і ось, на жаль, загибель якраз Шеремет — це результат саме цього.
Ну,
Тим більше, якби там стріляли на ураження, там були ті, хто вже через двері проходив і так далі.
так, уже ж да, так, як
Вони перші пострадали, якби це було на ураження. А то співробітник між першим і другим поверхом, де
там
І
займав
балкон.
в правий кут стріляв, там, де
Да,
позицію, так,
людей не було, тому що
да.
і
навіть працівник.
А стрільба була з якої взагалі зброї? Які попередні дані, чи
Ну,
я не можу, це в
наскільки ви знаєте?
і я теж.
матеріалах слідства є.
Ну, як коли бачиш своїми очима, можна.
Стрільба була з кулемета.
З кулемета. А ще таке питання, от знову ж,
От бачите, я навіть до цього часу не знав цієї версії.
було смертельно ранено Шеремет. Нас можна показати фото, хлопці? Є технічна можливість? У нас є, наприклад, фото з відео, де внизу дверей вхідних ми можемо нарахувати в районі 10 кульових поранень. Ну, умовно кажучи,
Отворів.